Все, я нажала.
Та почекай, що ти?
Все, включай.
Давай виключай, включай і ми включаємо.
Ні. Кажи. Поїхали?
Да.
Включити ще додатково до порядку денного питання щодо розірвання договору оренди земельної ділянки, укладеного
Наказом йде, а потім вже пишемо до мене.
Землевпорядник, слухайте Мариновську.
Положення.
Запишу.
Що?
між Доманівською адміністрацією та Богданом Сергієм Васильовичем для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, риборозведення загальною площею 2,3 гектара. Дана земельна діляночка знаходиться на території Миронівського старостинського округу, водне дзеркало висохло.
Да.
Геть.
10 чи 15 років.
Значить, включили, так?
Ага.
Да. Все, тепер тільки включені, так?
Що включили?
Голосуємо?
Да, щоб включити голосуємо.
Включили, включити.
Включити, да. Одноголосно. Далі.
Так, тепер до голосування проводимо. Затвердити проект землеустрою. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальному підприємству Доманівське у постійне користування для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, очищення та розподілення води в селі Олександрівка по вулиці Садова. І затвердити проект.
Угу. Питання до голосування. Раз, два, три. Є. Одноголосно.
Так, про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж для обслуговування житлового будинку, господарчих будівель та дворів, присадибна ділянка з передачею у власність Вуїч Людмилі Василівні, земельну ділянку, яка знаходиться в селищі Доманівка, вулиця Квітуча, 4.
Питання до голосування.
Уяві.
Одноголосно.
Про затвердження технічної документації по відновленню встановленню меж для будівництва обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд, передачу у власність Кінаш Інні Ігорівні земельну ділянку, яка знаходиться в селищі Доманівка, вулиця Зелена, 48.
Питання до голосування. Одноголосно.
Так, про надання дозволу на розробку проекту землеустрою з цільовим призначенням для городництва Підгорній Людмилі Вікторівні, земельна діляночка знаходиться село Забари по вулиці Гранітна, і Вуїч Людмилі Василівні, яка земельна діляночка знаходиться в селищі Доманівка, по вулиці Квітуча, 10 соточок. Там
Питання до голосування. Одноголосно.
Зміни Кириченко.
Так, про внесення змін та доповнення, про внесення змін до рішення від 3 січня 2025 року Кириченки Тетяні Миколаївни, а саме внести зміни щодо адреси земельної діляночки із вулиці Робоча на проспект Космонавтів,
Провулок, не переулок, провулок.
провулок Космонавтів, на провулок Космонавтів.
Питання.
Ну скільки років?
А?
Ну скільки років питаю?
До голосування. На скільки років?
Ні. Ну, хтось сказав, не пам'ятаю, скільки живе років живе.
Одноголосно.
60.
О.
І про припинення договору оренди земельної ділянки Богдану Сергію Васильовичу для ведення товарного виробництва риборозведення припинити за згодою сторін даний договір. Із відсутністю
Питання до голосування. Одноголосно.
Закриваємо.
А це підгорна.
Питання по проведенню земельної комісії є? Хто за те, щоб комісія була проведена без порушень, прошу голосувати. Одноголосно. Земельна комісія закриває свою роботу.